Понад 2000 дітей від початку повномасштабного вторгнення зазнали поранень внаслідок ворожих ударів. Такі дані оприлюднили на сайті Офісу Генерального прокурора України. Та це лише офіційні цифри. У День захисту дітей, який в Україні тепер відзначають 20 листопада, у студії новин поговоримо з начальницею служби у справах дітей Вінницької міської ради Людмилою Шафранською. Вітаю вас у студії.
Я вас вітаю, дякую.
Отже, перше питання: в яких напрямках, власне, працює Вінницька служба у справах дітей?
Як і будь-яка служба у справах дітей, в тому числі Вінницької міської територіальної громади, це організація, яка координує зусилля всіх органів, дотичних до охорони дитинства, для того, щоб не просто захистити права і інтереси дітей, а задовільнити їх в найкращій мірі, наскільки це можливо на території будь-якої територіальної громади.
З якими викликами зіштовхнулася служба на початку повномасштабного вторгнення і, власне, впродовж вже майже 4 років війни?
Будь-яка війна, вона несе з собою не просто страждання, вона несе в першу чергу ушкодження і якісь психологічні травми для населення, в тому числі в першу чергу для дітей. Якщо станом на сьогодні у Вінницькій міській територіальній громаді отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів близько 1000 дітей, в основному це діти, які перемістилися з інших територій, на територіях яких відбуваються або відбувалися військові дії, то в цілому дитяче населення Вінницької громади складає близько 80 тисяч дитячого населення. Як на мою думку, то під час військових дій і вони страждають. Але ось ми маємо такий статус близько тисячі дітей, до речі, небагато, менше 200 дітей цьогоріч за 9 місяців поточного року отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок військових дій і збройних конфліктів. Звичайно ж, під час війни переміщення дітей, це проблеми, з якими стикаються діти, ну і проблеми, які виникають в самих сім'ях, навіть наших корінних мешканців нашої громади, вони потребують нагального вирішення. Посилилися проблеми узаконення певних юридичних аспектів, які виникають в сім'ях. Наприклад, значно збільшилась кількість внутрісімейних усиновлень в сім'ях родин. Якщо до початку війни ці проблеми виникали мало, Ну, як приклад наведу, наприклад, від першого шлюбу з матір'ю проживає одна дитина, в шлюбі наступному народжені ще діти, то станом на зараз, під час військових дій, більшість сімей хочуть стабілізувати, узаконити ці обставини і збільшилась кількість саме внутрісімейних усиновлень дітей.
Які категорії дітей зараз найбільше потребують уваги з боку служби у справах дітей?
Ну, я хотіла би спочатку сказати про те, що служба у справах дітей опікується всіма близько 80 тисячами дитячого населення, але є й облік дітей, статистична звітність, облік в єдиній інформаційній системі ЄС «Діти». Це обліковуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. До речі, у нас по місту їх близько 1200, я вже говорила, що майже 1000 з них – це діти, які мають статус дитини, що постраждала внаслідок військових дій і збройних конфліктів. Звичайно ж, діти, батьки яких неналежним чином виконують батьківські обов'язки, адже під час військового стану соціальна стабільність населення, сімей, звичайно ж, змінюється, вона нестабільна. Ці діти потребують, діти, які вчинили якісь протиправні діяння, теж опікується служба у справах дітей ними. Ну і інші – це діти, які постраждали від домашнього насильства. І ця ситуація знову ж таки посилюється в зв'язку з тим, що військові дії на території тривають.
Для таких дітей є найкращим варіантом виховання у будинках сімейного типу або ж у патронатних родинах. Розкажіть, скільки таких сімей у Вінниці і чому такий формат виховання найкращий саме для дитини?
Кращих умов, ніж сім'я, суспільство за весь період свого існування не придумало. Якщо діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, виховуються під опікою піклуванням або ж у прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, то діти, які опиняються в складних життєвих обставинах через якісь проблеми в їхній сім'ї біологічній, для того, щоб вони тимчасово подолали ці складні життєві обставини, вони влаштовуються саме до патронатних сімей. Якщо в місті Вінниці існує давня традиція прийомних сімей і дітей, які виховуються під опікою і піклуванням, і в нас таких дітей виховується в сімейних формах більше 90%, 95 майже відсотків виховується дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування в сімейних формах виховання. Це постійні форми. То протягом, починаючи з 22-го року, у нас в місті спочатку функціонувала лише одна патронатна сім'я, а цьогоріч Наша патронатна родина поповнилася зразу трьома патронатними сім'ями. І зразу ж зросла кількість дітей, які можуть бути не перебувати десь у медичному закладі, у закладі цілодобового перебування, а зразу потрапляти у патронатну сім'ю. Це тимчасова форма, в ній можуть діти перебувати від 3 місяців і більше під час військового стану, якщо є потреба цього продовження терміну перебування. І в цей же час діти мають і підтримку держави. В цей час вони мають сімейне оточення, сім'ю, яка тимчасово замінює їхню біологічну сім'ю.
Яким чином родина може стати патронатною для дітей?
Звичайно ж, в першу чергу, чи патронатною, чи прийомною родиною може стати та родина, яка прийняла для себе рішення про те, що вони готові відкрити свій дім, відкрити свою сім'ю, своє таке тепле домашнє оточення для іншої дитини, яка не є їм біологічною, для дитини, яка потребує допомоги, для дитини, яка в більшості випадків потребує реабілітації, для дитини, яка потребує розвитку якихось навичок, навіть санітарно-гігієнічних, для дитини, яка може мати проблеми зі здоров'ям. І в цей же час розуміти, що дитина, яка потрапляє в патронатну сім'ю, вона не може довго там залишатися. Вона може бути або повернута її біологічним батькам, якщо вони виправилися, якщо в сім'ї мінімізовано ситуацію зі складними життєвими обставинами, або ж якщо ця ситуація не змінюється, то, звичайно ж, орган опіки та піклування в особі служби у справах дітей звертається до суду з позовною заявою і позбавляє таких батьків батьківських прав, або ж відбирає дітей без позбавлення батьківських прав. Через те, фактично, патронатна сім'я виконує функцію центрів соціально-психологічної реабілітації. Але це не велика кількість дітей, які перебувають в цих закладах, а лише одна сімейна група. Якщо в цій сімейній групі одна дитина, влаштовується одна. Якщо їх троє, то їх буде влаштовано зразу троє. А якщо ж більше, велика родинна група, то, звичайно ж, патронатна сім'я повинна прийняти таку велику родинну групу. Тому що з інших родинних груп в таку сім'ю патронатну діти долаштовуватися не можуть.
Дуже дякую вам за розмову, Людмила Анатоліївна. А глядачам нагадаю, про форми виховання дітей, позбавлених батьківського піклування, у студії новин говорили з начальницею служби у справах дітей Вінницької міської ради Людмилою Шафранською. А ми продовжуємо випуск новин.